23 березня далекого 1940 року у невеличкому хуторі Гринахи на Брідщині народилась Зеновія Миколаївна Чабан-Гринах, де й досі збереглась її батьківська хата. Дитинство не було легким, її батько зазнавав репресій і переслідувань з боку радянської влади. І, побоюючись, що родину можуть вивезти будь-якої ночі, оберігав дитину та відводив доньку до сусідів. Цей страх, навіяний катами, запам'ятався маленькій Зиновії на все життя, а в серці міцно народилась любов до України. Після закінчення школи у селі Пониква працювала вчителькою у селі Підгірці і, попри хист до віршування, дня продовжувала навчання, обрала точні науки, прикладну математику. Навчалась спочатку у Львівському університеті, а закінчувала вищу освіту у Донецькому, оскільки зародилась молода українська сім'я і чоловік отримав скерування у Краматорськ. Працювала інженером у Новокраматорському машинобудівному заводі. У подружжя народилося троє синів – Тарас, Василь і Михайло. Зиновія Миколаївна чудово поєднувала декілька іпостасей – матері, дружини, професіоналки і берегині дому, намагалася встигнути все, а дітям дати найкраще виховання і освіту. Завжди цікавилася справами своїх дітей, вміла мотивувати до навчання різних гуртків, заняття спортом, навчила любити Україну та українську мову повністю російськомовному оточенні. У той же час потребувала творити слово. У серці російськомовного Донбасу саджала міцні паростки української мови та культури. У роки незалежності України почала викладати українську мову та літературу у першій національній українській гімназії міста Краматорськ. Її вірші та прозові твори друкувались у місцевій пресі. В журналі «Донбас» керувала літературним об'єднанням «Донецькі полини». Її сини – мамина гордість, виросли добрими людьми. Кожен обрав свій фах і торував свою дорогу у професії. Тарас вивчився на лікаря і з Донецька переїхав у Київ. Сьогодні є не лише практикуючим лікарем, а й викладачем медичних вишів з професорським іменем. Василь пішов батьківськими стежками, ставши висококласним інженером. А наймолодший Михайло обрав юриспруденцію, переїхав у Сполучені Штати Америки, де підтвердив диплом і зараз є успішним адвокатом. Усі сини переїхали з Донеччини у столицю. А Зиновія Миколаївна з чоловіком на початку 90-х повернулися у батьківську хату на хутір Гринахи. Чоловік пишався своєю дружиною, господинею і завжди віз на свою малу батьківщину особливі дарунки, випечені нею великодні паски. Також подружжя Чабанів захопилося працею на землі. Звели невеличке господарство, тож на мальовничу Бродівщину любили приїжджати онуки зі столиці.
Тут бабуся у місцевому храмі повела внучку до першого причастя. Зеновія Миколаївна є автором двох поетичних збірок «Вітер з хуторів» та «Твої сліди». У цих поезіях промовляє її українське серце. Вона є справжньою патріоткою, яка усе життя присвятила служінню рідної мови та культури. Бог дарує Зеновії Миколаївні довгі літа у колі люблячої родини. Вітають сьогодні свою дорогу матусю, син Тарас із сім'єю, син Василь зі своєю родиною та Михайло із своєю сім'єю. До привітань бабусі приєднується шестеро онуків. Вони захоплюються своєю найдорожчою людиною. Ще на схилі літ вона вела активне життя, опановувала інтернет, на Брідщині долучилась до літераторів та часто була гостею літературної вітальні. Неодноразово була і в Америці, і зараз, попри похилий вік, проживає зі своїми дітьми у Києві, є цікавою співрозмовницею для молоді. Сини повертають материну любов сторицею, піклуючись про неї, а Зеновія Миколаївна, знаючи ціну людської праці, надзвичайно вдячна своїм рідним за все. Вона живе з надією на перемогу України у війні. Її вірші саме про це. Її поезія оживає на поетичних зустрічах та набувають нового змісту, покладені слова на музику. Дорога наша матуся і наймиліша бабуся, бажаємо вам найтепліших весняних днів, найміцніших і найніжніших обіймів, найщирішої підтримки. У свої 85 ви для нас неймовірно красива. Любимо вас і поважаємо. Нехай не поспішає час, а дарує багато років приємного спілкування з вами. В дарунок звучать ваші вірші, які стали піснями.
Мій степ козацький пахне чебрецями, над ним простягся вздовж чумацький шлях, весняні балки повні криницями, тюльпани кров козацька у степах, весняні балки повні криницями, тюльпани кров козацька у степах. Той степ козацький топиться у травах, як сон трава цвіте з козачих снів. Я тут шукаю запорізьку славу, кигиче чайка про своїх синів. Я тут шукаю запорізьку славу, кигиче чайка про своїх синів.
В садах неозора, невпинна в просторах, і в голосі ти лиш весна. У серці вкраїнськім глибока, як море, Вкраїно, яка ти ясна. У серці вкраїнськім глибока, як море, Вкраїно, яка ти ясна. Стрімка, наче мрія, легка в небокрилі, і в праці натхненна така, і личенько біле, і рученьки милі, Країно, яка ти свята. І личенько біле, і рученьки милі, Країно, яка ти свята. І личенько біле, і рученьки милі, Країно, яка ти свята, Країно, яка ти свята.